Всім доброго дня! В даному відео ми коротко розкажемо про те, продажем запчастин, на яку техніку ми займаємось, де ми знаходимось, ну і як довго, який час ми вже цим займаємось. Якщо коротко, то наш магазин вже існує близько 10 років. Знаходимось ми в Волинській області, СМТ Ратне. Займаємось продажем запчастин до таких тракторів, як МТЗ, Т-25, Т-40 і трохи ЮМЗ. Основний наш напрямок – це, звичайно, трактор МТЗ. МТЗ моделей 80, 82, 892, 1221, 1523. Що стосується запчастин до техніки МТЗ, то зазвичай у нас є вибір між варіантами двох або більше виробників. Наприклад, це може бути дорожчий варіант, оригінальний, наприклад, виробник Білорусь, або більш дешевший варіант. Це або аналог українського виробництва, або китайського виробництва. Товар ми відправляємо переважно новою поштою. Можемо відправити як після повної оплати, так і наложеним платежем. Єдине, що <clears throat> якщо ви бажаєте замовити у нас наложеним платежем, то сума вашого замовлення має становити більше 200 гривень. А так, ну, будь-яка запчастина, якщо вона у нас є в наявності і вам підходить ціна, можемо вислати. Зазвичай відправляємо в той же день, відвозимо на відділення нової пошти. Окрім продажу запчастин, також маємо своє невеличке власне виробництво, яке на сьогоднішній день складає близько 100 одиниць запчастин. Про те, які запчастини ми виготовляємо, який кінцевий результат, будемо вам потрошку показувати, розповідати в наступних відео.